Під головуванням голови Калуської райдержадміністрації Миколи Жовніра відбулось чергове засідання колегії. Розглядалися питання підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери до початку опалювального сезону.
Ще на початку колегії голова РДА Микола Жовнір закликав усіх присутніх відповідально поставитись до питання щодо підготовки до початку опалювального періоду. Відтак, його перший заступник Святослав Кавінський запевнив, що підготовка до осінньо-зимового сезону об'єктів житлово-комунального господарства та бюджетних установ району вже завершується. За його словами, у соціальній сфері підготовлено 100% шкіл і дитсадків, лікарні та лікувальні заклади готові на 80%. Також Святослав Ігорович вказав на виклики, які стоять перед районом.
Перше питання, яке стоїть перед всіма керівниками в районі, це забезпечення населення енергоносіями. Потрібно виробити технологічні заходи по забезпеченню населення. Друге – це забезпечення розрахунків. Потрібно переходити на економію жорстку і вносити зміни в бюджет. Четверте – це прискорити заходи по заміщенню котлів на твердопаливні котли.
Постановою Кабміну на Івано-Франківську область виділено 16 мільйонів гривень, з них 1 мільйон Калуському району. Ці кошти мають бути використані саме на заміну існуючих котлів на твердопаливні. На колегії вкотре наголошувалось і на економії газу населенням, на яке в районі припадає 95% його споживання. Як стало відомо, заклади освіти та культури до опалювального періоду готові. Щоправда, як повідомив начальник відділу освіти РДА Любов Зіник, є проблеми у Вістовій, де потрібно утеплити теплотрасу. Але запевнила, що до початку сезону усі заклади будуть готові. Піднімалось на колегії питання щодо встановлення в селах району пунктів обігріву. Також Святослав Кавінський повідомив, що станом на 1 вересня заборгованість центральної районної лікарні Калуської міської ради перед КП «Теплосервіс» становить понад 2 мільйони гривень. А це, за його словами, може зірвати опалювальний сезон.
Неодноразово було звернення в міську раду, в облдержадміністрацію. Піднімалося питання на засіданні облдержадміністрації, це було в п'ятницю засідання. Вчора було засідання облдержадміністрації. Це питання піднімається і скільки нас запевняють, що все в процесі вирішено. Що з нашої сторони в цьому напрямку зроблено? Тобто з теплосервісом подали в суд, виграли цей суд, є виконавча служба, займається, виставили ніби арешт. Ну, наскільки я розумію, він цей арешт воно не виконує.
Тобто виконати виконавче провадження зараз
Ні. І ми входимо в зиму з боргом перед НАК «Нафтогазом» в 1 мільйон 800 тисяч, 880 тисяч, що за собою веде до того, що «Нафтогаз» може нам не виділити ліміти, і ми можемо зірвати опалювальний сезон.
Член колегії Ігор Очкур, в свою чергу, запропонував зробити залік боргів, які є між містом і районом та містом і державою, що дасть змогу погасити заборгованість КП «Теплосервіс» перед НАК «Нафтогаз».
зробити залік. Місто, держава отримує 70 мільйонів різниці тарифу водотеплосервісу. Водотеплосервіс приймає дотації від місцевого бюджету, принаймні буде приймати, так як я зрозумів, тому що тарифи не будуть підніматися.
А бюджет це як фінансує лікарню, можна зробити, наприклад, там кількасторонню якусь таку угоду, Кабінет міністрів, міська рада, водотеплосервіс, лікарня, районний бюджет, теплосервіс районний. І пройти транзитом ці 2 мільйони закрити Нафтогазу.
Також на колегії затвердили фактичну мережу закладів освіти та контингенту учнів на 2014-2015 рік і розглянули питання про наповнення бюджету Пенсійного фонду України та погашення заборгованості до нього.